Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знову знаходимося на арені. І ця арена у нас ось такого жовтого кольору.
Пустельна.
Ні, вона не пустельна, Міка.
Ну, це схоже на піраміди.
Що? Ой, які піраміди? Де ти тут піраміди побачила?
Ну, ці жовті
То, що тут просто пісок, це просто пісок. Що, якщо ти зайдеш на якусь купу піску для будівництва або в пісочницю, то ти скажеш, що о, я в Єгипті, так?
цеглинки, ну диви. Ну, якщо вигадувати, то так.
Піраміди. <laughs> Я зрозумів. Отже, ми тут сьогодні будемо розбиратися з жовтим монстром. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Створінням, потворою, мутантом, хто його знає.
А що з нього випадає?
Давай подивимось.
О, платівки.
Пластинка, на якій написано «Спрунки». І, власне, сьогодні, я думаю, що ви вже всі побачили, нашим противником тут буде спрунк жовтого кольору.
Тепер все ясно, хто тут буде.
І він дуже сильно змінився, точніше, мутував за останній тиждень.
Цікаво.
Тому ми повинні від цього всього позбутися, зрозуміло?
Угу, так.
Все, ходімо до першої кімнати і зараз будемо дивитися на всіх трішечки ближче. Отже, це в нас ось такий звичайний спрунк, здається, його звуть Сімон, якщо я правильно запам'ятав. Ти де йдеш? Чи ти боїшся?
Йду, йду.
Ходімо. Сімон, все. Тут більше сказати нічого, ми вже його бачили. Ходімо до іншої кімнати і побачимо, хто в нас тут. О, тебе ми... Ой.
Цікаво.
Йой, ти чула це?
Ага.
Нічого собі, це що вони щось тут музику якусь видають? Напевно, що так. Отже, цього спрунка ми також бачили. Це типу той самий Сімон, але це Сімон-мутант. Ой-ой. Ой-ой. Нічого собі.
Так.
Ну, я сподіваюся, в нас буде зброя, і ми зможемо від нього позбутися без якихось там проблем.
Лячний він.
І у нас бос ще є, залишився. І ви тільки не подивіться.
Вау.
Це просто якийсь капець. Це Сімон пожирач спрунків.
Я такого ще не бачила взагалі.
Спрунки пожирач. Це просто щось нереальне. Він схожий на восьминіга, на кальмара, на квітку якусь.
На алоє.
На алоє реально також схожий. Ой-ой-ой-ой-ой. Чуєш? Знову цей звук.
Так.
Ой-о, які в нього тут зуби.
Він тебе сильно вдарив?
І оце око. Він мене не вдарив, Міка.
Я зістрибнув і цей отримав від падіння, напевно, damage.
А, я зрозуміла. Ну добре, побігли.
Ходімо. Все, тікаємо звідси, ми сюди повернемося, коли в нас вже будуть якісь, не знаю, речі для того, щоб якось його здихатися. Йдемо в першу кімнату, нам тут робити нічого біля продавців, поки в нас нема хоча б однієї гривні. Ну, а можливо навіть двох. Я не пам'ятаю, скільки коштує.
Йдіть до мене хтось, будь ласка.
Найдешевше там. О! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Що таке?
А, ні! Розбивай скло, що ти стоїш!
А, зараз!
Швидше, швидше, швидше.
Розбила!
Йоу, воу, я живий!
Воу!
Фу, нормально.
Нарешті.
Ой-о, дякую, що розбила скло. Бо я б без твоєї допомоги не викарабкався звідси.
Будь ласка. Якщо б ти не сказав, я б просто стояла.
Та я бачу, стоїть і стоїть, стоїть і стоїть.
Я щось випала взагалі-то з світу.
Ага, все з тобою зрозуміло, Міка. Майже продала мене за що?
Я не продавала тебе.
Що тобі там запропонували, а? Бургер? Курку, нагет, скажи. Давай.
Ну, нічого.
Що, ну, я вже одного забив, диви. Гроші забираю 3 гривні лише.
От такий, оце ти багатенький.
Капець. Ну, щось не дуже я багатенький. Сподіваюсь, зараз зможемо щось інше собі прикупити. За допомогою ось такого золотого меча.
О, я вибила гроші також.
О, вітаю! Можеш собі купити так само, як і я, золотий меч і завалити 3 спрунки.
Та ну ні, він дуже швидко ламається.
Так, сюди. А що це таке? Я вже половину. Що, я нікого не доб'ю?
Я ж казала, що він дуже швидко ламається.
О, ну хоча б одного добив. Я в шоці. Що це було таке? Я лупцював, половину меча витратив міцності його, і ніхто не впав. А повинні були. Вони, напевно, помінялися, поки хтось сюди приземлявся, і наступний виліз сюди. Я в шоці. Ого, платівка! Сюди! До мене!
О, це тобі пощастило.
Так, там ще гроші, напевно, валяються, але я до них ніяк не дістануся, напевно, якщо... Ну, взагалі-то так, взагалі-то мені треба підстрибнути і забрати знову там гроші. Так, я підстрибую сюди, вистрибую і забираю. Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Міка! Я заберу ще твої гроші. Ні, не забрав.
Дякую.
<laughs> Я намагався, слухай. Я от прям намагався з усіх сил. Так, я купив собі дещо цікаве. І зараз ми спробуємо позбутися всіх спрунків. Готова чи ні?
О, а що ти купив?
Готова чи ні, я кажу?
Вау, що ти купив?
Готова чи ні? Так.
Буває, Бакі. А, оце ти швидко розбираєшся.
Так. Ха-ха-ха. Ой-ой-ой-ой. Вмикають свої оці пісні.
Вау.
Так. Я стріляю, перезаряджаюся, стріляю знову. Знову стріляю. Геть! Геть від мене, ні! От!
Бувай.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я буду жити. Так, сюди. Ой, тихо, тихо, тихо. Якщо б він мене зараз добив, то це було б дуже-дуже прикро. Та що ж це таке?
Нічого собі, а ну, зараз я вам усім покажу.
Давай, давай, швидше, розбирайся з ними, ти зможеш.
Так, капець, у них ця дуже гучна музика. Мені б тут не завадили якісь навушники. Так, ану, на, все нормально. Фу.
Оце грошей! Уху!
Це було дуже швидко. В мене вже дві платівки.
І все це для нас.
Ну так, а для кого? Тут спрунків більше не залишилося. Так, 4 платівки і цілих 103 гривні. Нічого собі.
163. Тримай.
О, нормально. Супер просто. Так, а вистрибуємо. Біжимо обмінювати всі платівки і зараз порахуємо, скільки грошей у нас вийшло.
Мені сподобалось.
200, так, почекаю, отак. Я витратив 24 плюс 2, 26. Отак робимо, отак, отак, отак. Ділимо навпіл, це тобі, це мені. 136 гривень у нас вийшло на кожного. Шкода, що мені на мініган не вистачає. Але я тоді...
А мені вистачає. А чому тобі не вистачає?
куплю собі дробовик. Все я купив. Ну, тому що не вистачило, уявляєш? Так, сюди. Я думаю, що з дробовиком непогано зараз буде виходити. Він буде наносити дуже багато демеджу всім оцим мутантам-спрункам. По-перше, вони великі і будуть прям всю цю дроб збирати.
Побігли. А, ну так, ти ж витратив гроші.
Ходімо, ходімо. Давай, давай, давай. 48, до речі, в мене лишилося. Вітаю, вітаю. Спрунки, ой. Чуєш це?
Це мутанти це роблять.
Угу, 100%. Так. Супер швидке проходження цього паркуру сюди. Ні, Міка, ну що ти зробила?
Тебе вбив мутант, написано.
Не бреши, ти в мене підстрелила у повітрі, як якусь качку.
Написано, Бакі був вбит мутантом.
Але не дала сюди застрибнути ти, тому що ти влучила.
А нащо ти отаке коло зробив то? Мав отут підійти і все.
А що мені робити? Я, не зупиняючись, прострибав весь оцей паркур, а ти обламала мене на самому кінці. Капець. Я в шоці. Як так можна було зробити? Ти ж бачила, що я там стрибав. Так, перезаряджаємося. Що ти дивишся на мене?
Угу.
Що дивишся? В мене дробовик. Один постріл і все. І тебе нема.
А я в тебе не збиралася стріляти, а ти збирався.
Але ти стрільнула в мене. А я не стріляв.
Я не стріляла.
<laughs> Я кулю отримав в ногу, Міка, і відлетів назад через це. І не зміг долетіти туди.
Нехай підписники підкажуть, стріляла я в Бакі або ні, вони краще бачили.
Так, друзі, якщо ви вважаєте, що я впав через те, що Міка влучила в мене в повітрі.
Якщо все ж таки стріляла, то вибач, будь ласка, я не хотіла.
<laughs> Та зрозуміло, що ти не хотіла. Але треба було зупинитися на хвильку, на секундочку.
Я стріляла не в тебе.
Так. Дивись, скільки тут вже завалив їх, чуєш?
Дивись, скільки вже платівок там.
Платівок, дивись, скільки там грошей. Так, сюди.
А чому ти дробаш собі взяв?
Ну, тому що, не знаю, а що мені ще взяти? В мене більше ні на що не вистачило б, напевно. А, ну кулемет можна було б взяти, але не знаю.
Навіть не знаю.
Він набагато дорожчий, в 2,5 рази майже, до речі.
І, типу, дробовик, я думаю, що буде трішечки вигіднішим таким рішенням для знищення всіх. Ти тільки подивись на здоров'я їх. Ти це бачиш взагалі?
Так, я бачу це.
Ну от, я тобі за це і кажу, що дробовик крутіший, напевно, ніж кулемет. Так, сюди, сюди, сюди.
Ну, як сказати.
Ну, якщо казати про саме цей дробовик, бо він прям, ну, якийсь імбовий. Так, сюди. Диви, майже всіх оцих спрунків-мутантів ми вже знищили.
Бачу, бачу.
І в нас залишиться скоро тут лише отой бос спрунки пожирач і все. І більше нікого, окрім нього. Там ще один, до речі, стоїть. Давай зараз ми його знищимо. Так, ану. Ану, ану. Давай, давай. Диви на цей урон, ти це бачиш? Просто анігілював його.
Ну, я також стріляла.
Ну, але коли я почав ще стріляти, набагато швидше здоров'я полетіло. Ой, там ще платівки повилітали туди.
Ого, так, повилітало, як це так? А, ти скло розбив.
Все? Угу. Ну, буває, що ж, нічого страшного. Вони дуже величезні і не пролізли. Капець, в мене 5 плюс ще 5, 11 платівок. Ого.
О, тако, іди обмінюй швидше.
Зараз, зараз все поміняю. Так, в тебе гроші є? Ні?
Ні.
Ні, нема. На, 444 кожному. Непогано вийшло.
Є.
Так.
А ти бачив, що тут ще нова броня?
Нова броня? Ні, не бачив. Треба зараз прикупити.
Вона як з фільму, дуже старого. Ну, не дуже, але старого.
Це прибираємо. Почекайте, не прибираємо. Мені треба купити трішечки набойчиків.
О, вона додає мені пів мого здоров'я, тобто 5 сердець.
Нічого собі. Це що такі за обладунки? Зараз ми візьмемо це діло.
Це суперські обладунки.
Так, це сюди, це сюди і це сюди. Ще трішечки вистачило на батарейки. Одягаємося і все.
Я навіть це купила, нічого собі.
Що купив?
А, ну це ефекти.
Я не купив, мені не вистачає.
Давай я з тобою поділюсь.
А в тебе є ще? Нічого собі. Дякую.
Будь ласка.
Дякую дуже. А в тебе скільки ефектів ще?
Один.
Один, я зрозумів. Тоді ти перша. Готова? В мене один дробовик і ефект один, і все. Більш нічого нема.
В мене також.
Вперед! В кімнату до боса. Нам потрібно зараз буде позбутися цього спрунки пожирача, бо він дуже-дуже жахливо виглядає. Ой-ой.
Вау!
Стріляй!
Залуче!
Стріляй, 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 Міка! Нічого собі, на тобі! Зараз я ось сюди стану і буду стріляти йому прямо під оцю шляпу. Так, туди його, отак, на. О, о, оце нормально. Майже половину вже знесли. Так, ти ефекти використала чи ні?
А, ні, що, ну може тут стоїмо.
Так, я використовую. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Вау!
По 80, до речі, якщо так б'ю, нічого собі. Ой, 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 ой.
Не підстрибуй тільки.
Я не підстрибую, не підстрибую. Я стою, бачиш, намагаюся йому цю ногу прострелити. Так, сюди.
<giggles>
Давай, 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 давай. В нього вже зовсім трішечки здоров'я там лишилося.
Зараз я допоможу, зараз допоможу.
Ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Ой, ефектів нема більше. Нема. Добиваємо його.
Є!
На.
Вийшло!
Фу. До речі,
У мене стільки ефектів, точніше, з ефектом сердець, скільки тут багато.
цей. Тут нічого не випало з нього. Взагалі нічого не випало.
З нього.
Ну, типу, в мене пустий інвентар.
Він жер.
Ну як, не пустий, але нічого нового там не з'явилося.
У мене також нічого нема.
Це дуже дивно. Я думав, що хоча б половина щупальця з нього випаде, щоб причепити на дошку і...
А могло б випасти, щоб суші там зробити, наприклад.
Та які суші, ти що? Я б таки не їв. Це ж потвора мутант. Бо станеш така, як він, і все.
А, ну точно, точно.
Ага, точно, точно. От завжди до тебе доходить вже коли пізно. Коли вже вона поїла ці суші, а потім така:
Я помираю.
а що це в мене за третя рука з'явилася, так, Міка?
<laughs>
Ха, смішно їй, капець. Отже, друзі, пишіть в коментарях, їли б ви суші з щупальця оцього спрунки пожирача? От.
Ну, типу, не платити кошти, а безкоштовні.
Ага, безкоштовні. Я б не їв навіть безкоштовні. Навіть якщо б мені за це заплатили, я б все одно це не їв, бо це просто капець як небезпечно, я вважаю. О, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалося таке відео зі спрунки пожирачом. На цьому ми з вами будемо вже прощатися. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і не забувайте активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики?